Перша позитивна новина у світі – це те, що другий день поспіль ростуть фінансові ринки. Це дасть нам можливість легше дихати на внутрішньому фінансовому ринку. Друга позитивна новина на зовнішньому ринку – це те, що я вчора мав розмову з Міжнародним валютним фондом. МВФ включить питання про виділення коштів Україні в залежності від дій українського парламенту. Сьогодні проголосуємо, сьогодні розглянуть, завтра проголосуємо, завтра розглянуть. Тобто дійшли до ситуації, коли вже під нас підстроюються.
Запитайте в будь-якого роботодавця, чи в керівника металургійного підприємства, чи будівельного, які на сьогоднішній день не мають можливості платити навіть такої заробітної плати, чи в стані він збільшити на 35% заробітну плату? Сьогодні ні, скаже він. Таким чином, ідея полягає в наступному. Давайте на ці 2 роки скажемо чесно нашим громадянам, в тому числі бюджетникам. До речі, для бюджетників потрібно буде більше 49 мільярдів, щоб реалізувати цю норму. Ми зможемо підняти прожитковий мінімум і мінімальну зарплату на рівень інфляції, тобто зберегти на реальному рівні, на рівень інфляції. Більшого в ці 2 роки ми зробити не зможемо. Цей крок доведе серйозність і адекватність українських парламентарів і української економіки до реальної ситуації.
Скажите, пожалуйста, как можно принимать ответственнейшие решения по удвоению государственного долга Украины? На сегодня мы имеем 14 миллиардов, 16 берем, 30 получается. Возврат в 2015 году. Пиковый год по выплатам. Документ, который нам представляется на рассмотрение, явно коррупционный.
Вислухавши таку велику доповідь Миколи Яновича, я зайвий раз дивуюся, як можна от на ровному місці створювати таку велику ілюзію. Я тримаю в руках зараз законопроект Партії регіонів, який тільки що доповідався по боротьбі з кризою. Півтори сторінки, три пункти. І це нашвидкоруч зроблено, щоб мати можливість отут таку промову серйозну проголосити. Тому я хотіла би, Микола Янович, щоб ви все ж таки, коли критикуєте уряд, читали свої власні законопроекти.
Дело же не в страничках, не в числе страниц, а дело в смысле и, самое главное, в том, кто будет это выполнять. Боюсь, что вам это непонятно. Вы один раз мне уже сказали, что вы ничего не поняли из моего выступления. Боюсь, что и сейчас вы мало что поняли из того, что я здесь говорил.
Цей законопроект дає відповідь на а) питання частково банківської кризи і б) питання платіжного балансу і валютообмінного курсу. Абсолютно зрозуміло, що наступним питанням порядку денного, який повинен розглядати парламент, це законопроекти щодо загальної економічної стабілізації. І уряд зараз над цими питаннями працює, народні депутати також працюють. Тобто ми робимо поки що перший суттєвий крок, який дає можливість Україні доступу до міжнародних фінансових організацій, а саме до ресурсу у розмірі 16,5 мільярдів доларів. Зрозуміло, що президентський законопроект є так званий консолідуючий. І те, що ми писали до 5 ранку, воно тут відображено. Прошу голосувати. Колеги, я прошу показати по фракціям. Партія регіонів 2, Блок Юлії Тимошенко 156, Наша Україна 72, Комуністи 0, Блок Литвина 18. Шановні народні депутати, я хотів би поставити до вашого відома наступне питання, що нам необхідно завтра розглянути цей законопроект у другому читанні. Тому я попросив би, щоб ми проголосували за розгляд даного законопроекту, щоб ми проголосували за розгляд законопроектів, які прийняті в першому читанні, на завтрашньому пленарному засіданні в другому читанні. Я прошу проголосувати, щоб комітети сьогодні засіли. Прошу голосувати. Законопроектів, які прийняті в першому читанні. За 245. Дякую, колеги.
У нас сьогодні падіння на фондовому ринку таке, що можу сказати, що якщо ми навіть усі об'єкти продамо, які є в Україні, то вони не заперекриють ті фінансові затрати, які плануються, в тому числі популістські обіцянки під час виборчої кампанії. Потрібно не закладати в бюджет ті статті, які ти ніколи відповідно перекрити не можеш. Тому рухатись або проводити приватизацію в такий спосіб ніколи не потрібно. Чому ми будемо продавати прибуткові підприємства? Ми вже маємо приклад Криворіжсталі. 5 мільярдів він коштував, коли ми продавали. Сьогодні Криворіжсталь коштує 14,7 мільярда доларів. За минулий рік власник вивіз з України чистими, тільки в вигляді дивідендів, 1 мільярд.
Криворіжсталь проїли. Сьогодні вже грошей немає і дає можливість заробляти іншій державі і іншим громадянам, но не громадянам України. Рухатись в такому способі, як було раніше, ми просто неможливі. Ми не маємо права на це робити. На жаль, програма приватизації не прийнята, зміни до законодавства по приватизації не змінені. Тобто від мене вимагають велику суму коштів до бюджету, правила гри не поміняли, законодавство не змінили. З 2000 року ні одна норма не змінена, за виключенням закону про оренду державного комунального майна. Тобто хочуть жити по-новому, але вимагають працювати по-старому. Так не буває. Виконуйте бюджетний кодекс, приймайте закон, у вас була більшість, у вас була відповідні всі повноваження, приймайте програму приватизації, приймайте закони по приватизації, вносьте їх відповідно до законодавства, я буду виконувати. Якщо програми приватизації нема, нічого розповідати про великі заоблачні дії.
Завершено обговорення питання. Ставиться на голосування тільки в першому читанні законопроект про прийняття законопроекту номер 3283, проект закону про внесення змін до Закону про державний бюджет, внесений Ляпіною, за основу. Прошу голосувати. Голосуємо. За 222, колеги. Рішення не прийнято. Товариші з БЮТа, переходите у свій сектор. Сектор, сектор, займаємо інший сектор. <laughs> Ну покажіть по фракціям.
У нас є половина фракції, яка давно в БЮТ, і, власне кажучи, вони так себе поводили. Відбулася якась махінація з картками. Але я хочу звернути увагу на інше. Жодного змістовного зауваження з приводу того, що законопроект щось там не так робить, не було. Єдине, що всі кричали – викидати гроші на вибори. Я хочу нагадати, що закон, проголосований в першому читанні, проект закону президента України, містить зміни до закону про бюджет. Ми будемо пропонувати наші зміни додати до другого читання і будемо на цьому наполягати. До того моменту ми якось розберемось з картками, сконцентруємо фізично людей, у яких зараз картки просто повідбирали. О, ви не бачили? Дралися просто, кулаками кричали, матом б'ють, ругався. Я просто над вухами моїми стояла.
Ми вели себе нормально, але ми не давали можливості голосувати карткою депутата, який відсутній, який рахується в нашій фракції Рибаков. Виготовили дублікат, самого Рибакова немає. За Рибакова нажимає Шкутяк, депутат Шкутяк з нашої України. Нехай його приймуть в свою фракцію і хай тоді голосують. Нема Вакарчука, його картка голосує, нема Білозір, його картка голосує. І оце вони таким чином фальсифікують результати голосування за вибори. Що вони будуть робити після виборів, яких, на щастя, не буде. Я всіх вітаю.
Так ви виймали картки чи ні?
Ні, ніхто не виймав, ми їх засунули, а не вийняли.
Так Портнова теж немає, голосує його картка Портнова.
Ні, ми не Сергію, подивися, ніхто нічого не голосує.
Ляпіна казала, що ви там матюкалися, ви некоректно себе поводили.
Не знаю, я з трибуни візьміть стенограму, жодної лайки. Все нормально. В залі ніколи, тим більше по відношенню до таких депутатів, як Ляпіна.
Та політика, яка проводилася в стосунках між політичними силами, і, зокрема, прем'єр-міністром по відношенню до коаліції політичних сил, знищила цю довіру. Унеможливила існування коаліції. За цим не треба плакати. Нам треба шукати слідуючий демократичний крок, який випливає з Конституції, як врегульовувати такого роду конфлікти. І тому я не можу пов'язати блокування, яке проводиться сьогодні прем'єр-міністром і його політичною силою роботи парламенту, як захід демократичний, як захід, який дає можливість знайти демократичну відповідь на вихід із цієї політичної кризи. Як президент я хочу ясно заявити, я ні на крок не відступлюся від демократичної організації вирішення цієї проблеми. Є Конституція, є закон, який розписує порядок дій, якщо виникають того чи іншого роду непорозуміння політичні в парламенті. Сьогодні питання фінансування виборів знаходиться в полі парламенту. Це компетенція парламенту. Звідси формується відповідь на формування дати проведення виборів. Другими словами, спочатку фінансування виборів, проведення змін і доповнень. Другим кроком указ президента про проведення дострокових виборів з конкретною їх датою.